Самий продаваємий автомобіль всіх часів. Renault Megane чотири, дев'ятнадцятий рік, сьомий місяць, машина з Німеччини. Цілий, не фарбований, зараз його ще подивимося. З усією сервісною історією, тільки приїхав, розмитнений із сертифікатом і чекає на свого нового власника. Ще зробимо огляд. Почнемо з фронтальної частини, з фар. Фари на ньому ціленькі, не вибиті, не висічені. Забіжу наперед, сто сімдесят тисяч пробігу. Автомобіль не фарбований, весь цілий і з повною сервісною історією на Рено. І це німецький, німецький меганчик. Двигун один і п'ять К дев'ять К. Поки не забув він код, фіксуйте. Дивіться. Так, ця фара у нас також ціла. Туманки у нас цілі, не вибиті, парктроніки на місці, передній, задній парктронік. Тут все ціленьке, запотівань немає. Бампер до крила в зазорі, крилишко у нас йде пластмасове. Так, ну багато хто міг би подумати, що це е, титанові диски, але це желізо під форму дис, е, диска. Ну, мегановоди вони знають. Так, гума у нас Michelin, двадцять другий рік. Пішли далі. Ціле. Ціле. Так, лобове скло без розтріскувань. На дворниках, може хто не знав, оце на сонці міняє, не на сонці, а просто міняє колір свій. Є три кольори. Це ще, виходить, середина, вже коли змінить колір, то треба вже змінювати щітки, скажімо так. Так, на даху у нас встановлені отакі хромовані рейлінги. Тут повний порядок. Так, десь неправильно вдарив. Так, все нормально. Так, дзеркало у нас максимально гріється, складається з автозатемненням. Тут поворотник цілий, не потрісканий, є знизу підсвітка. Так, зразу, зразу й двері подивимося. Повний порядок. Так, вікна у нас дев'ятнадцятого, автомобіль чисто дев'ятнадцятого року і на обліку буде дев'ятнадцятого. Він сьомий місяць дев'ятнадцятого року випуск. Так, карта водія чиста, не порвана. Автоскладання зеркал, регулювання, управління склом. Так, у нас датчик світа, датчик доща. У нас є от такий, скажімо, от Renault Digital Cockpit, як у Volkswagen. Ну, почти що як у Volkswagen. Сидіння цілі з боковою підтримкою, доволі такі удобні. Так, у нас є круїз-контроль. Круїз, у нас є двохзонний клімат, підігрів заднього скла. Такий моніторчик. Екорежим, старт-стоп.
Тут у нас дві ю ес бі-шки, тут у нас можна вставляти ще щось, мультикермо, управління по-реновськи мультимедією. Так, карта у нас активна. Зараз включимо її. Завантажується. Завантажується. Карта активована у нас, показує знаки. Все як має бути. Так, сидіння тут ціле, підлокітник абсолютно цілий, тут нічого не затерто, тут нічого не потерто, кермо. Стан керма. Ну, ось така легесенька, легесенька підтертість, але кермо не фарбоване. Ну, в ідеальному стані. Далі. Задні двері сто двадцять п'ять, сто дев'ять, сто дев'ятнадцять. Повний порядок. Я вже говорив, автомобіль не фарбований. Так, порожик цілий, не, не загнутий, не погнутий, це заводське. Задній ряд сидінь. Так, задня карта ціла, задній ряд сидінь абсолютно цілий. Ніде ніяких не пропалів, нічого немає. Стеля у нас чистенька, задні дефлектори працюють, все нормально, не поломано нічого. Місця тут достатньо в цьому автомобілі. Так, поїхали далі. Так, сто двадцять, сто двадцять, сто чотири, сто двадцять сім. Так, ззаді повний порядок, гума також Michelin, гума вся однакова, двісті п'ять п'ятдесят п'ять двадцять другого року у нас. Так, задні фонарі у нас Edge Light Design від Renault, вони такі, типу, як три D. Так, позаду у нас також парковочний асистент, у нас є фаркоп. Так, тут у нас повний порядок, нічого не побито. Ззаду у нас є така полочка. Так, тут у нас іде ремкомплект і сітка. Сітка, яка цепляється ось за ці крючочки, що в потолку, або аж туди її можна поставити. Так, тут все у нас гарно, все в порядку. Погрузочна зона у нас ціла, бампер у нас цілий. Ніяких питань тут немає. Так, ляда, хто не знає, у нас ляда йде пластикова. Пластикова йде ляда в Рено. Ну, так їм захотілося. Так їм захотілося, так вони і зробили. Так, повний порядок. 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 Кришу вже добіжим. До неї не повертатися. Кромка на лобовому склі ціла з цієї сторони. Скло ціле. Так, скло у нас акустичне. Нічого собі, ви бачите? Я перший раз таке бачу. Акустичне лобове скло на Мегані. Ну, Рено вміє здивувати, звісно. Чесно, перший раз бачу, щоб на Ренушці було акустичне лобове скло. Те вушко означає, що воно акустичне. Це доволі недешева функція буде.
Такий бонус. Бонус плюс на барабані. Так, повний порядок у нас. Ще раз повторюся, автомобіль не фарбований. Ось він код, він з повною сервісною історією. Пройомчики у нас ціленькі. Тут все у нас гарно, гарно, ніяких питань тут немає. Вікна у нас всі оригінальні. Везде дев'яточки. Так, пасажирське зеркало ціле з підсвіткою, поворотник цілий. Десь неправильно я попав, мабуть. Не хочеться ж розтягувати відео. Так, пасажирська сторона ціла, карта ідеальна, ручка ідеальна, сидіння ідеальне, взагалі ніяких запитань. Так, а давайте ну, зразу подивимося сервісні документи, що у нас тут на нього є. Тут є і сервісна книжка, є роздруківки. Автомобіль, ще раз повторюся, це німецький автомобіль, це не французький автомобіль. Так, ну, буде цікаво. Поробимо фотографії. Будете собі дивитися, а ні, то перевіряйте по карвертикалах, перевіряйте по офіціалу. Є повна сервісна історія у машинки в роздрукованому вигляді і, і в електронному, так сказати. З пасажирської сторони все в повному порядку, стоїчка. Оригінал, оригінал, оригінал. Крилишко у нас також йде пластмасове. Капот у нас ціленький. Так, тут у нас повний порядок. Вся гума однакова, двісті п'ять п'ятдесят п'ять Michelin. Так, давайте під капотку глянемо. Так. Ну, в Рено на амортизаторах воно, те, що Шкода до сих пор, до сих пір так і не зробила. Тут все в нас в порядку, капот не крутився. Фари в нас оригінальні, наклеїчки ось о. Тут під проводами заховані, вже видивилися. Тут запотівань ніяких абсолютно немає. Ремішок оцей новий. Тут замінено антифріз, помпа, ну, по історії. Все дивіться на Рено. Вона вся обслужувалася по Рено. Фарки у нас оригінал, тут наклеїчки. Я туди просто не влізу. Супер, тут нічого не кручено. Машини дев'ятнадцятий рік, обслужений, не фарбований, без косяків і дефектів, два ключика, гума двадцять другого року Michelin з фаркопом, акустичне лобове скло, двохзонний клімат-контроль, <clears throat> круїз-контроль. В принципі, є все для комфортної їзди в цьому автомобілі. Ціна такої машини буде тринадцять сімсот доларів. Кого цікавить, звертайтеся, номер телефона буде під відео. Гарний меганчик, ціленький меганчик. Не металолом із Франції, а ні, чиста, чистий німець в продажі.